Перед переглядом цього відео, будь ласка, спочатку перегляньте відео створення облікового запису «Окупність», а потім поверніться до цього відео і продовжуйте перегляд. Привіт, я покажу вам, як користуватися додатком Payback і отримати багато переваг. Це стартова сторінка. Тут ви можете побачити свої бали та купони. Бажаєте збирати бали за покупки? Просто натисніть на цю синю кнопку в центрі, покажіть штрих-код на касі, і ви одразу ж отримаєте бали. Ви зібрали достатньо балів. Чудово! Тоді ви можете обміняти їх на винагороди. Для цього перейдіть до розділу. Тут дуже великий вибір товарів та подарункових сертифікатів. Виберіть винагороду, яка вам подобається, і додайте її до кошика. Потім натисніть на «Увійдіть і сплатіть». Я не буду зараз описувати цей крок, але в кінці вас буде перенаправлено на сторінку підтвердження. Ви також можете обміняти бали безпосередньо на багатьох касах. Спочатку відскануйте свою картку Payback і скажіть касиру, що хочете розрахуватися балами. Потім введіть чотиризначний пі ен-код, який ви встановили під час входу в систему. Тепер ви можете обрати спосіб оплати. Є три варіанти: використати всі бали, всі доступні бали будуть використані, поки сума не буде сплачена. І якщо балів не вистачить, вам доведеться доплатити решту готівкою або карткою. Інша сума, ви можете точно вказати, скільки балів Payback ви хочете використати для оплати покупки. Вся покупка, якщо у вас більше балів, ніж вартість покупки, ви можете оплатити всю покупку балами Payback. Це вже зроблено. Ваша покупка оплачена вашими балами Payback. Payback працює з багатьма партнерами. Тут ви можете побачити основних партнерів, і, звичайно, ви також можете збирати бали в багатьох інтернет-магазинах. Ви можете оплачувати покупки як в магазині, так і в інтернеті за допомогою додатку Payback і одразу накопичувати багато балів. У додатку ви знайдете огляд усіх інтернет-магазинів. І це вже все. Ось так просто працює додаток Payback. Отримуйте задоволення від накопичення балів.